Перевантаження контейнерів з фури на корабель і з корабля на потяг. В українських товарів відтепер звивистий шлях до Азії. За даними Держстату, сьогодні Україна експортує товари до понад двохсот країн і територій. Один з важливих ринків збуту – Азія, на яку припадає тридцять відсотків від загального обсягу експорту. З першого січня дві тисячі шістнадцятого року Росія заборонила транзит вантажів з України до Азії через свою територію. До блокування транзиту український експорт ішов напряму до Росії, далі по її території доставлявся до азійських країн. Українські товари конкурентні в Азії передусім через привабливу низьку ціну. Однак це може змінитися. Тому що тепер Росія вирішила пропускати транзитні вантажі з України виключно через Білорусь і лише за наявності облікових талонів у водіїв та електронних пломб, що функціонують на основі російської навігаційної системи ГЛОНАСС. Усі ці послуги платні, окрім того, маршрут через Білорусь збільшує шлях до Азії на півтисячі кілометрів. Відповідно, зростають транспортні витрати і, як наслідок, вартість самого товару на кінцевому ринку. Київ почав шукати нові альтернативні маршрути до Азії в обхід Росії.
В даному випадку матиме місце певна гармонізація інтересів групи країн, які зацікавлені в тому, щоб, зрештою, такий товарний потік зріс через їхню територію, бо для них це джерело надходження додаткових доходів.
У лютому для українських експортерів має відкритися новий шовковий шлях, коли товар з України до Грузії транспортуватиметься Чорним морем, далі суходолом до Азербайджану, звідти паромом через Каспійське море і потім через Казахстан до Китаю. Перший пробний потяг Україна-Китай вирушив на перевірку цього маршруту п'ятнадцятого січня. Товари вестимуть новим шовковим шляхом три тижні, стільки ж їм їхати транзитом через території Білорусі та Росії. Однак за транспортними витратами такий шлях вигідніший, бо цим же ж маршрутом товари їдуть з Китаю до Європи через територію України, і щоб назад потяги і фури не йшли порожніми, їх завантажуватимуть українськими товарами.